Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. США запропонувала нейтральний статус для території навколо Запорізької АЕС та готові взяти їх під свій контроль. США пропонують надати нейтральний статус територіям навколо Запорізької АЕС і передати їх під контроль Вашингтона. Про це в неділю двадцятого квітня пише газета Wall Street Journal. Сполучені Штати вважають, що це, можливо, сприяло закінченню війни в Україні, пише видання, які саме території навколо ЗАЕС Вашингтон пропонує позначити як нейтральні і в якому форматі міг би здійснювати контроль над ними та станцією. Відповідно до ініціативи видання не вказує, хто саме має здійснювати керування станцією. На думку США, у статті також не уточнюється. Раніше в березні Трамп у розмові з президентом України Зеленським уже порушував питання про можливість придбання США українських електростанцій, включно з ядерними об'єктами, назвавши це найкращим захистом для цієї інфраструктури. Також Wall Street Journal пише, що, ймовірно, ЗАЕС постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані регіони, які Р Ф захопила після двадцять другого року і отримує досі. В той же час перші колони росіян уже нібито покинули станцію. Телеграм-канали зазначають, пишуть, що Путін готовий поступитись з Запорізької АЕС за деякими територіями, якщо США, Україна визнають Крим російським. Прямо зараз літак, ймовірно, з представником Трампа Віткофом летить в напрямку Росії. Пише сервіс Flight Radar. Там відбуватиметься зустріч з представниками Р Ф. Водночас білоруські ЗМІ пишуть, що Лукашенка також вилетів до Москви. Пишуть, що таки буде здача Запорізької АЕС, а також деяких частин областей. Про це говорив Патрушев з представниками США, узгоджуючи певні треки, нібито всім наразі керує Патрушев, вирішити буде він, а не двійник, якого вчора бачили в Курську. Телеграм-канали з посиланням на свої перевірені джерела стверджують, що людина, схожа на Путіна, підключена до апаратів Ш В Л, була доставлена в США. Пишуть, що таємні лікарні президентів США лікують диктатора Путіна, справжнього двійників скоро приберуть, а влада перейде до Патрушева, після чого підпишуть мир. Це план Трампа і Сі, який схожий на світову змову, але оминути цю інформацію не могли. Сьогодні після вранці справжньому Путіну стало погано, два уколи з невідомими препаратами кололи в серце. А ось що пише телеграм-канал генерала Сфери, який веде російський генерал, ЗАЕС буде повернута Україні. Саме про це зараз торгується США і Росія. Крім того, деякі території двох областей, підкреслимо, Запорізька АЕС перетворилася для Росії на валізу без ручки. Саме тому російський диктатор Путін проводив спеціальну нараду, де йому доповіли про неможливість використання об'єкта за його прямим призначенням. Така безвихідь може спонукати росіян, наприклад, піти на поступки і залишити станцію, але перед цим знищити її критично важливі об'єкти. Про це йдеться в тексті. Запорізька АЕС три роки в окупації, як російські попи і солдати запускають реактори. Експертка в галузі атомної енергетики Ольга Кошарна в коментарі Главкому висловила впевненість, якщо російські військові відходитимуть з АЕС, то замінують її, а що можна вивезти, вивезуть. Я впевнена в тому, що росіяни замінували якісь ключові місця, щоб у випадку деокупації дистанційно їх підірвати. Навколо ЗАЕС все заміновано. Можливо, ви пам'ятаєте новини про те, що дикі тварини, які бігали навколо станції, підривалися. Бо росіяни розкидали міни пелюстків. Вони замінували шандору. Це такі запірні ворота на ставку, охолоджувачі. Звідти витече близько сорока шести мільйон кубометрів води у випадку підриву, зазначила Кошарна.
Високопоставлене джерело главкома у уряді висловило сміливе припущення: Запорізька атомна станція може стати одним із пунктів переговорів України і Росії щодо зупинки війни. Українська влада наполягатиме на відновленні контролю над атомною станцією. За даними джерела, ймовірність її повернення досить висока. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.